Вже вдруге випустила курсантів Школа пілотів дронів у Тернополі. Усі отримали сертифікати про успішне закінчення навчання, яке тривало місяць. За цей час учасники вивчили теорію та опанували практичні навички. Як кажуть організатори, кількість охочих навчатися у школі щоразу збільшується.
Люди насправді дуже мають потужну мотивацію, тому що витримати і дойти до кінця не так то й просто, тому що це інтенсив, три рази в тиждень, по три години люди протягом місяця приходять, займаються, пізнають щось нове, пробують. І це є не, не просто, скажімо так, але всі дійшли до кінця.
Проаналізувавши роботу першого набору школи, цього разу підхід до навчання дещо змінили, і це дало змогу удосконалити курс.
Ми підтягнули більше обладнання, більше технічного різного оснащення. В результаті вони мають трошки ширший досвід. Вони скористалися з цього нового обладнання і, відповідно, скажімо, в них поглиблені знання. От. А далі практику вони підтягнуть вже самостійно, симулятори вони мають, багато хто взагалі придбав собі симуляторні пульти, і вони можуть успішно продовжити навчання вже поза межами курсу.
За час проходження курсу учасники потоваришували і дуже захопилися навчанням. Тож, коли прийшов час випуску, багатьом навіть не хотілося, щоб усе так швидко закінчувалось.
Нас це також тішить, що люди відносяться зі всім серцем, віддаються цьому інтенсиву, цьому навчанню повністю, чим ми задоволені, оскільки ми бачимо наслідки своєї роботи і своїх ініціатив.
Нагадаємо, школа пілотів дронів – соціальний проєкт від благодійного фонду «Покрова» для цивільного населення у Тернополі. Навчання відбувається в інтенсивній формі протягом чотирьох тижнів. Вік учасників – вісімнадцять-п'ятдесят років. Зареєструватися можна на сайті благодійного фонду «Покрова».
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.